Вас вітає панорама Маґура. Маємо два котеджі. Цей на три кімнати. А зараз ми заходимо до котеджу на 2 кімнати. Тут у вас мангал. Оцей кіт, якому не можна вірити. Він наш Урсік. І він має полювати на мишей, а він тут полює на шашлики. Заходимо всередину. Так, вітальня. Так, маєте стіл двохметровий. Тут все так компактненько. Ваш бойлер. І пічка для сауни. Зайдемо одразу в сауну. Так, душова, вбиральня. Так, і сауна. Ну, тут таке світло таке. Не дуже липа. Камінь, ох, не видно, який їхав з Фінляндії. І фінська пічка. Водоспадик. Так, кухонька. Така невеличка. Мікрохвильова, тимчасово, сподіваюся, тимчасово газова. Холодильничок тут невеличкий. Підіймаємося. Так. Тут двоспальне ліжко, односпальне ліжко. Це я докупила на випадок локдауну ковдри теплі, ну вони тут і не потрібні, бо тут, якщо, то пічка від сауни обігріває все. Ой, сонечко зимує на вікні. Так, у вас тут теплові насоси. На першому поверсі теплі підлоги електро. Так, друга на три ліжка. Так. Тут можете бачити кізочок стайня і гори.